В законі України вказано, що в прикордонній смузі
Чекайте секундочку. Державна прикордонна служба.
Горло.
Е, Віталій Іванович Горлов.
Горло. Так.
Е, солдат. Е, назвіть свою посаду на контракт.
За контракт.
У вас є повноваження перевіряти документи громадян, які стоять от на лінії фактично кінця
Так точно. На лінії кінця чого?
дороги, проїжджої частини.
Другий, третій. Ви взагалі-то знаходитеся в прикордонній зоні.
Ну.
У мене є повноваження перевіряти у вас документи.
Які підставі?
Мої обов'язки входять.
Нас підозрюєте у скоєнні злочину якогось?
Так, от ви стоїте, виключіть, будь ласка, камеру.
Е, нам
На, на основі.
Камеру виключіть, будь ласка.
е, обоснуйте свої, свої вимоги, шановні.
Другий, третій.
На основі чого я маю виключити камеру? Кинь, будь ласка.
На основі. Е...
Ну, посилайтеся на чинне законодавство, добре.
Ну, на законодавство посилатися, що забороняє знімати.
Якщо ви хочете щось мені заборонити, то ви повинні посилатися на чинне законодавство.
Пройдіть зі мною, будь ласка.
Куди?
Ви нас затримуєте?
Ні, я вас не затримую.
То ми не хочемо з вами.
Ну, тоді ми відхиляємо вашу просьбу.
Якийсь хворий.
Сто процентів. Тобто митна служба забороняє з камерою знаходитися в прикордонній зоні тридцять кілометрів.
Е, шановний, я не митна служба, я працівник Державної прикордонної служби.
Ага, ну добре. Тоді ви забороняєте з камерою
Я вам не забороняю.
Ви тільки що забороняли проводити відеофіксацію і ще хотіли, щоб ми кудись з вами йшли.
знаходитися на території.
Мені не треба нікуди
З
Документи щось
з вами.
якою цілею ви нас кудись запрошуєте?
вимагають. Ви якийсь ви адекватний взагалі чоловік чи ні?
Кий, будь ласка.
Пане Віталій.
Я.
Ну та підійдіть, ну що ви як мала дитина, та ми ж вас не чіпаємо, нічого вам не говоримо.
Мала дитина, тікаєте кудись.
Віталій.
<laughs> Втік.
Анекдот. Пішли, йдемо, Віталій. <laughs> Каже Віталій.